Його ім'я згадується першим у списку дияконів, перелічених у книзі «Діянь апостольських». Він був і першим серед мучеників за Христа. Святого архідиякона Стефана побили камінням при Кедронському потоці, що на околиці Єрусалима. В 415 році християни на чолі із єрусалимським архієпископом Іоанном віднайшли мощі першомученика та урочисто поклали їх в Єрусалимі. Згодом, у роки правління імператора Феодосія Молодшого, мощі святого архідиякона Стефана були перевезені до Константинополя. Частину їх, а саме перст святого, у 1717 році привіз у Київ з молдавського Нямецького монастиря романський архієпископ Пахомій. Нині ця святиня перебуває у Києво-Печерській лаврі. Облиста, яко ангел, первомученик твой небесных кругов Христе, быв превыше.
Батарея Раєвського. Таку назву отримала у Бородінській битві центральна курганна батарея. Її очолював досвідчений воєначальник Микола Миколайович Раєвський. Герой вітчизняної війни 1812 року прийняв бойове хрещення при облозі Очакова. Брав участь в інших битвах російсько-турецької війни 1787-91 років. У Перському поході Раєвський разом зі своїм драгунським полком брав участь у бойових діях при облозі і взятті Дербента та Шемахи. Після вдало проведених операцій він отримав золоту шпагу з написом «За хоробрість». У Бородінській битві його корпус захищав центральну батарею, а також узяв участь у бою на Багратіонових флешах біля села Семенівське. За Бородіно генерал Раєвський був окремо нагороджений орденом Олександра Невського. Мужність – сила для опору, хоробрість для нападу на зло.
Прізвище цього французького вченого асоціюється із молочними продуктами, а саме зі словом пастеризація. Основоположник сучасної мікробіології Луї Пастер. Ще у 19 столітті він запропонував свій спосіб збереження вина від передчасного псування.
Відтоді пастеризацію почали застосовувати і для тривалого зберігання молока, пива, фруктово-ягідних соків. Як імунолог та хімік у своїх наукових дослідженнях Луї Пастер досліджував природу бродіння, спростував теорію самозародження мікроорганізмів, вивчав походження багатьох інфекційних захворювань, нарешті розробив метод вакцинації проти сибірської виразки та сказу. Пастер створив світову наукову школу мікробіологів. Багато його учнів стали видатними вченими. У житті потрібно докласти всіх зусиль, щоб якнайкраще робити те, на що здатен.
Талановитий літератор першого покоління так званих комсомольських поетів Михайло Аркадійович Світлов. У 1923 році в Харкові вийшла його перша збірка віршів «Рейки». НЕПу Світлов не прийняв, вважаючи його зрадою революційних ідеалів. Від невдоволення буржуазною революцією він відчайдушно поринув у романтизм і написав знамениту «Гренаду», яку Маяковський читав на пам'ять під час своїх концертів. У роки Великої Вітчизняної війни письменник був кореспондентом газети «Червона зірка». У повоєнні роки творчість Світлова була в негласній опалі, і лише після другого з'їзду письменників стіна мовчання впала. За книгу «Вірші останніх років» поету посмертно була присуджена Ленінська премія. После каждой своей потери жизнь становится полноценней. Так индейцы ушли из прерий, так суфлеры сползли со сцены.
У наступному випуску один з 13 сирійських отців, які заклали підвалини грузинського чернецтва, єпископ Йосиф Алавердський. Його життя було тісно пов'язане з великим драматичним театром у Санкт-Петербурзі, режисер Георгій Товстоногов. Його називають найбільшим астрономом з часів Коперника, порівнюють з Галілеєм та Гершелем, американський вчений Едвін Пауелл Хаббл. Чесність, талант, відвертість – таким було найзаповітніше ідейно-естетичне кредо письменника Остапа Вишні.